Вітаю, друзі! Однією з провин цієї влади зелених гнид і особисто Володимира Зеленського є бусифікація, є силова мобілізація, є корупція, клептократія на питаннях захисту країни, на питаннях мобілізації. Друзі, давайте поговоримо за хвилинку про тарифи. Тарифи за право не служити, а жити. Поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, обов'язково напишіть коментар і поставте вподобайки для того, щоб знати більше, а найголовніше – знати правду. 3 роки війни ми говоримо про монетизацію примусової мобілізації. Аж ось корупційну проблему почали визнавати й провладні народні депутати. І озвучують корупційні тарифи, які залежать від етапу мобілізаційного процесу. Отже, $500 відкупитись від мобілізації на місці затримання співробітниками ТЦК без доставки до військкомату. Достав 500 баксів, віддав і вітчизну можеш не захищати. 3000 доларів – це вирішення питання безпосередньо в ТЦК. Тобто, якщо тебе в бусик запхнули, приїхали рідні, близькі, 3000 відлистали і все. 7 тисяч – вирішити питання в навчальному центрі після відправки на підготовку. Даєш 7 тисяч баксів, а рідні за тебе, тебе звідти забрали, ти рахуєшся в СЗЧ і живеш десь собі там вдома. 2000 баксів зробити тимчасову непридатність на 6 місяців тим, хто потрапив в систему «Оберіг». Названі цифри середні по країні. У заможних регіонах, наприклад в Одесі, вони значно вищі. Або в Києві. Крім цього, є тариф на те, що покинуть країну. Він по різним прикидам на сьогодні складає від 10 до 15 тисяч баксів. Притом покинути нелегально. Привезуть, піднімуть сітку, відкриють кордон, всі кивнуть головами, помахають ручкою і пішов.
В Румунію, в Угорщину, прийшов, здався, оформився, поїхав далі. Ну і зробити інвалідність. МСЕКів немає, Крупа сидить, а її справа живе. 20, ну 25 тисяч баксів, і ти вже інвалід, і вітчизну захищати не хочеш. Не будеш. Бусифікують виключно неспроможних, неодружених людей, які не можуть відкупитися, тому змушені проходити ВЛК або одразу їхати до навчального центру. Дуже часто ВЛК проходять фіктивно, а документи про те, що мобілізований здоровий, надсилають військову частину наздогін. Така ситуація створює ґрунт для ще більшого розквіту корупції в системі ТЦК, адже невмотивовані люди готові будь-якими способами шукати гроші, аби уникнути військової служби. Залишивши громадянину лише обов'язок сплати податків та загинути на фронті, влада отримує наслідки у вигляді самовільного залишення частин та дезертирства примусово мобілізованих, які не бажають віддавати життя за комфорт корумпованих депутатів, чиновників, силовиків, звільнених від обов'язку захищати батьківщину. Отже, друзі, підсумовуючи, обов'язок захищати батьківщину, виявляється, можна від нього відкупитись. Ось ціни навіть називають депутати. Скоро з трибуни будуть говорити розцінки. А що ж далі? Далі вони оцими всіми діями вбивають. Вбивають мотивацію захищати вітчизну. І в тих, хто воює, і в тих, кого мобілізують. Бабло для них важливіше, чим вітчизна, чим її захист і тому подібне. Тому, друзі, при нинішній системі, якщо не зупинити війну, то країну чекає крах. Тільки мир. І під час миру переформатування підходу до формування Збройних сил, до захисту країни, боротьба, тотальна боротьба з оцією зеленими гнидами, клептократами, з корупцією, найвища міра навіть покарання.
яка є, але при справедливому суді. Бо інакше, ну, ви ж бачите, якщо за бабки відкупляються від захисту вітчизни, то попереду воєнна катастрофа. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.